Давним-давно на Закархуйті ріс собі Арестович на колесиках. І два пердуна. І пердуни прийшли до Арестовича на клямбу і висрали на нього член, а потім срав на нього Сігеемус, а після цього жителі Жодомира пішли їсти сирники з медом і огурчики в сметані. Від всього цього, що відбувалось, Ростов розвалився на дві кусочки, перший – жидобляді, другий – підожори. Через те, що Ростов розвалився, Босін відродив свою почку і воскрес, але він через це остався без яєчок. Щоб повернути яєчки, він пішов до Арестовича, який виріс і став вонюшечкою. Він вирвав яйця Арестовича і засунув собі під член. Але Босін побачив, як на бойова машина пехоти на нього їде Джо Байден з голим членом і який кончає йому в рот. І він остановив машину, засунувши свій хуй Джо Байдену в жопу, і від того Джо Байден здох в канаві, бо він не висрав борщик з гавном. Продовження в частині три.